Усім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Для вас це сьогодні друге відео за сьогодні, для мене це перше відео, тому що перше я записав вчора. Приїхала до мене ось така посилка з дуже не знаю з чим. Я купував заради дечого там. Я надіюсь, там все доїхало. Це такі посилки, знаєте, де сфоткано на землі. <laughs> Щось незрозуміле. Скоріше за все, навіть на дивані було сфоткано. Ну, факт того, що було сфоткано як-небудь, що попало. І я, ну, як завжди, ризикуєш, беручи таке. Тут або тобі подфартить і ти щось отримаєш, або щось буде якась херня. Давайте приступимо. Але однозначно це щось буде цікаве. Ну так. Дивіться. Судячи з того, як воно запаковано, ви можете зрозуміти. А, давайте запаковано як. І просто <laughs> на <laughs> скільки пилюки тут на цьому блістері. Ну, коротше так, зараз я принесу серветку, щоб не буде так вже, щоб чистенько було. Так, я буду трішки обтирати. Ну, так, протерши, воно, <laughs> хоча воно. Ну, ось так. Ось такі лоти. Добре, хоч ціле, не поломане, не порване, не відклеєно. Все накидано. Тобто, ну, це такі лоти, де можна щось взяти. Ну, але я не скажу, що це було дешево. Це було, ну так, пристойно по грошам. Так. Dodge Macho Power Wagon. Він не отклеєний, але карта. Це щось дуже-дуже старе. Ну так, 19 рік. Ну, це як щось офроад якийсь. Ну, непогано. Ну, тут загін є, типу. Ну, тут все буде в такому плані. Ну. BMW. BMW. Ну, так, карта пожована. Ну, добре, хоч є. <laughs> Ось так. Я пам'ятаю, я за цю дуже дорого заплатив, але це ще було до того, як почав возити. Потім вона в мене була, блін, неодноразово. Просто, ну, дорого. Тоді було так.
Ну, типу, ви ж розумієте, що тут все буде по госціні. Ну, тут <laughs> добре, хоч блістер є. <laughs> Ось. Блейзер, блазер, блейзер. Ну, коротше, ось так. Це замак, напевно. Ця серія Mainline, чи як там вона називається. До речі, колеса прям хороші. Ну, також не думаю, там, що це супер щось дороге. Ну, купував я не через це, так що продовжимо. Чейз, прикиньте. Ну, він заломаний. Але Чейз. Ця штучка, до речі, знімається. Напевно, закрию вікно, тому що ви чуєте всіх ворон. Так. Далі. Далі, далі, далі. Real Rider. Ой, 11 тисяч тираж. Це я, напевно, джекпот зірвав. <laughs> Ну, ось такий. Як там? Боже, вантажівка, не вантажівка. Тягач, не тягач. Ну, коротше, от така штука, я навіть не знаю. Ось такий ramp truck. Не знаю, навіщо там резинка. Дивіться, вона вже порвана, до речі. Ну, прикольно. Сьомий рік. Ось так. Ну, цій повезло, тому що вона була в блістері, так само, в принципі, як і ті інші моделі. Так, далі. Ford Torino. Бульваровський. Типу, ну, просто радує, що воно не бите хоча б. Так, стан карт. <laughs> Стан карт такий, як є вже, що ви бачите. Нічого з цього не хотів би. Мустанг матч другий, здається, був. Packing Race. Ну, таке от. Хоча, ну, не стидна модель, понятно. Там, тарам, там, там. Дивіться, оте, що собі лишаю, отут тільки пощерблено. А так, в цілому, ну, стан <laughs> краще, ніж від BMW. Ось такі скуліни.
Так, ось тут тільки, а в цілому досить норм. Ось так. Хорош. Ну, ось таке в колекцію. Набрав не через це. Ну, СТХ за $8 там також не буде. <laughs> Але. Замак стан ось такий. Ось такий, як бачите. Так, наступна модель. Ось тут вже щось відкрите. От круто було, аби був би Chevy Silverado. Тут Datsun. Або Ford. Круто було б. І тут воно ось відклеєно, так? Ну, старенький. Я пам'ятаю цей ще сет. Коли там передивлявся різні фотографії, цей сет зустрічався. Ну, Silverado, напевно, прям овер зараз коштує. І так дорого. Там мейн дорого вартує, а тут. Так. Понеслась по свіжакові відносно. Баджа Баха Бунцер. А це вже 20-й рік, він не такий свіжак. О, Лаурель. Лаурель. Акура. Досить непоганий сет. Ну, попала мені не сама топова моделька, но як є. Так. Прикольно. Знаєте, в чому прикол? Я перебрав модельки в неділю. Так. Я люблю там щось, у мене є ящик, куди я докладаю, і там раз там 2 місяці докладаю моделі відповідно ящичка. І я шукаю і дивлюсь, у мене ось цієї моделі нема. Тобто в мене є замак, є всякої єрунди, а цю я тупо пропустив. Тому що я перекладав і я одночасно дивився, чого мене нема в колекції. Типу, наприклад, на фандомі. Дивився і дивлюсь, мене не можу знайти цю модельку. Вона в мене була вже, не знаю, скільки раз на продажі, дуже багато. І я чомусь завжди думав, що вона в мене є. Ну, ось собі лишу ось таку. <laughs> До кращих часів. Да, не самий кращий варіант, звичайно. Тут щось потекло. Ну, що вже зробимо? Поки така буде, потім десь знайду, обов'язково поміняю. Так, далі. До речі, це не закінчилося. Ще ось такий корвет. Ну, ці моделі мене радують, тому що вони хоча б у гарному стані. Дивіться, який класний. Ай, колеса, клас. Greenwood Corvette.
Хорош. Хорош. Повезло, що блістер от захистив. Ну і так, в принципі, ось вже і 7-8 норм. Так, далі. Яку ви хотіли бачити? Я BMW, напевно. Суару. Ну, норм, теж непогано. Ну, логічно, бля, щось туплю. Так, тара-та-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Іт модель. Як ви думаєте, що там? Правильно, щось дороге. Хоча, мені здається, Falcon. Ой, не Falcon, там HKS є. Коштує він дорожче. Він навіть з пломбами. Ну, у мене всі ідовські моделі відкриті. Я вам покажу, як виглядає ідовська модель. У мене, до речі, відео є, там, де я розпаковую всі ідовські моделі, які в мене є в колекції. У мене в колекції їх трошки є. Ось так. У мене є ще HKS R34. І тепер буде ось такий. Ось. Ось такий. Це в колекцію, це круто. І ще щось мені має бути. Так, ось. Трішки відстало. Але як я кажу, це собі в колекцію, я там не сильно парюсь. Так, воно відстало, воно тут відстало. Добре, хоч тримається куча, не розвалилося в дорозі. Я десь там вирівняю щось трішки. Сет ось такий. Прикольно, ще Honda тут, якої я не маю. Ну, преми я спецом не купую. Є можливість щось там регульнути, я собі там щось привезу. На змисли так я щось там купувати, там ось таке за $30, ну, що нема чим зайнятися. Ще щось є. О, до речі, ось що ще там було. Тарам. Вожу 3,5 роки. Не в перший раз ця моделька попала в лоті. Бачив її неодноразово. До речі, ще в гарному стані. Бачив її неодноразово. Я не в гарному стані тут.
Вм'ятина. Бачу її неодноразово, але завжди цінничок це. Мене, до речі, вона була десь розпакована і, напевно, вона десь продалась. Ну, скоріш за все. Ось такий. Це що там взагалі? <laughs> А Team One. Ось такий. Там ще, здається, такий же самий є десь вінтажний. Якщо я не помиляюсь. Ось так, прикольно. Ось такий лот, бачите? О, це щось буде жирне. <laughs> Може просто розпакувати. Даже не буду виставляти, дуже якось стидно навіть. Не. Ну дивіться, давно мені щось там написали. Чувак щось написав. Я не знаю, що там написано. І це ще не все. Так. Мустанг. Білий. <laughs> Гулф. Хорош. І там ще якась моделька. Крайня. Ку-ку. А, це ескорт. Я подумав, що це. Ех, я думав, це Datsun. Ну, ескорт. Ну так ескорт. Що там, як він виглядає? <laughs> Це, знаєте, ці відоси там, де кажуть, покажіть, як виглядає ваші колеса. І там вони з-за кутку. Покажіть, як вони сидять і вони на дивані. <laughs> Все ось, типу, все. Тобто з упаковочного матеріалу тут тільки повітря. Але радує мене ось цих три моделі, які йшли в блістері, тому що вони не пошкоджені. Все решта, воно все криве, нерівне, побите. <laughs> Це взагалі жах. Як взагалі до такого тут це? Блін, це ТХ. Я думаю, як така моделька може бути в такому лоті? Ні, ну ТХ це вже все зовсім інше. Це вже гривнів 20. <laughs> От так. Короче, не розпакую. І 20 гривень вона буде стояти на продажі розпакована. Так, далі решта все я передивлюся. Ну, судячи з того, що тут все таке кривеньке трошки.
І, в принципі, попередній лот там також мейн був і преми, оце що загрузиться о 6 годині, він вже загрузився, можливо, хтось і подивився. Там також не все ідеально. Так що, кому не важливо розпак-запак, хто розпаковує запаковане, то ось таке прикольно, типу BMW там, ну також. Ось така розпаковка, ось таке собі лишаю. Купував чисто за цих двох. Потім вже до мене дійшло, що мене ще. А йолки-палки. Що мене ось цієї нема. Ну, дійшло до мене і добре, думаю, все, три модельки матиму, непогано. Далі, потім дивлюсь, ще ось це чудо є. Ну, ось це я взнав <laughs> тільки сьогодні. Я навіть не пам'ятав, що воно там є. Ось так. Це собі. Це, звісно, треба буде замінити, тому що, ну, бля, стан. Ага, я думав, це машинка подерта, ні, це ось тут, бачите? Я думав, що це машинка, ні, це блістер. Ось так. Ну, ось такі в мене розпаковки. Досить все приємно. <laughs> Грязне. Зараз я щось трошки порахую. Я думаю, що я не покрию тих 4-5 машинок, що я собі лишив. Не напевно, скоріше. Ну, хіба що ось це буде коштувати не від стільки. Хоча я думаю, воно там 20-25 доларів від сили. А якщо взяти, що це 20, то <laughs> його ж треба перекривати. Ну, ось таке відео. Оновлення о 8 годині. Коротше, я вчора, напевно, забув свій телеграм лишити. Сьогодні постараюсь не забути. І заходьте, підписуйтесь. Давайте тут 1000 наберемо. Лишилося ще роки два до цієї мети. І в телеграм підписуйтесь. Час від поки є можливість, поки немає цих законів, поки нічого, буду возити. В дорозі завжди щось їде. На цьому тижні, напевно, більш не буде, тому що вчора було 4 великих посилки. Типу, на два відео розбив по дві. Сьогодні доволі немаленька посилка. І далі я також там психонув, одну велику посилку купив. Рандомно, типу, взагалі я не знаю, що там їде. Можливо, якась приїде ось така сама ерунда. Все. Якось так. Ну, все. Хочу бачити всіх на оновленні і можете коментувати щось. Всім пока.